Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо дуже смачні мариновані огірки на зиму празькі. Особливими ці огірочки робить маринад, який готується без оцту. Смак виходить цікавий і кисло-солодкий. Такі огірки на зиму – справжня знахідка. Приємного всім перегляду! Для приготування огірків в пікантному маринаді огірки добре помила і на 3-4 години замочую в холодній воді. Зливаємо воду з огірків і з двох сторін обрізаємо хвостики. На дно 1-літрової банки ставимо зелень кропу, добре з парасольками, щоб був кріп, 2 листочки смородини, 2 листочки вишні, 2 зубчики часнику, один ось такий кусочок гострого червоного перцю, одну гвоздику. Якщо ви не любите гвоздику, то додайте духмяний перець, 3 горошинки чорного перцю і викладаємо огірочки. На дно ставимо спочатку більші, а зверху будемо вже викладати менші. На 4 літрові банки я беру 2 літри води і ставлю її кип'ятити. Кип'ятком заливаємо огірки. Накриваємо кришками, закутуємо одіяло і залишаємо на 20 хвилин. Зливаємо воду і ставимо кип'ятити другий раз. Заливаємо кип'ятком другий раз. Накриваю кришками. Накриваю одіялом і залишаю на 20 хвилин. Зливаємо воду другий раз. На 2 літри води всипаю 300 грам цукру, 80 грам солі і 20 грам лимонної кислоти.
І ставимо кип'ятити. Заливаємо огірки киплячим маринадом. Цей маринад, що лишиться ще в каструлі, ставимо на вогонь, щоб він не охолов. Закриваємо під ключ. Перевертаємо. І закриваємо всі інші банки. Закриті банки накриваємо одіялом і залишаємо до повного охолодження. На початку відео я забула сказати, що банки я помила з содою, а кришки стерилізувала протягом 5 хвилин. Смачні і ароматні огірки по-празьки до зими готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!